Це найпростіше. От ви абсолютно праві. Єдине, трошки добавлю, що стосується цих питань. Що робити і кому, і як, було чітко прописано в існуючому законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там прописано всі. Від президента до останнього е, конюха на останній конюшні на, на дальньому хуторі в Вінницькій області. Це там все чітко написано. Треба просто виконувати. Не треба вигадувати велосипеди. Бо як показують фільми, е, відзняті дев'яносто п'ятим кварталом, велосипеди чомусь в руках Зеленського завжди ламаються. Незалежності, як це називається, велосипед Україна, чи Урал, чи якось іще. Це перше. Друге, що стосується е, професійності дії влади, про яку професійність, коли самовпевнені дилетанти, або, як казав е, пан Юрій Луценко, класне таке було порівняння, що охеревші піонери захопили е, учительську і не знають, що робити. Так оце от ситуація реальна, так вона є. Значить, і з точки зору їхньої самовпевненості, що ці самовпевнені зробили? Чому іде руйнація безпосередньо системності в державному розумінні професійної підготовки будь-якої ланки керівництва? Ну, тому що е, дилетанти розуміють, що притягуючи до співпраці і виконання завдань професіоналів, на їхньому фоні цих професіоналів вони будуть виглядати як ото поні і слон. Пам'ятаєте приклад я привів? Як Черчилль і Зеленський. Тому вони перше, що зруйнували, найперше, вони зруйнували е, Академію при президенті України, яка е, готувала системно. Я не кажу зараз, наскільки добре чи не добре, але я багатьох людей знав, які закінчили цю академію при президенті України, мали чітке розуміння, що таке державотворення і державоуправління. І з великою повагою до цих людей відносився. Е, в простому розумінні вони зруйнували школу, яка готувала е, суддів. Багато сіл існує. Село має футбольний м'яч. Приходять хлопці з іншого села, давайте зграємо в футбол. І завдання номер один, щоб з'явився суддя, який чітко визначив. Хлопці, граємо тільки ногами, головою, руками м'яча трогати не можна, отак от бігаємо, так б'ємо, все. От для чого існують умовно спрощено, для чого існувала ця Академія Президента України. Вона чітко визначала правила гри всередині нашої країни. Хому, що, хто, як робить. Не питання зараз там, хто з чиновників як себе вів. Вони себе вели настільки, наскільки їм дозволяв народ. І якщо раби мовчали, то пани е, нахабніли. Все дуже просто. Якби не мовчали б, не, не борзіли б.
Наступне, знов таки ж повертаючись до е, влади, коли вони розвивали цю систему, вони цілеспрямовано стали прибирати людей, які були розумніші за них, і стали прибирати за принцип не професіоналізм, а мовчазності і відданості. І що стосується тих самих військових, ну, достатньо непогано було підчищено е, ще за часів е, з дев'ятнадцятого року величезна кількість людей з, з власної точки зору в погонах була прибрана з лав Збройних сил під різними, е, скажімо, під різним соусом. Чому, кого по здоров'ю, кого там ще, кого по скороченню, влада це вміє робити. І вони підібрали основну ланку військових таких, які не були конфліктами, не були правдоборцями, які були зручні в керівництві. І повірте мені, коли люди, які сидять ОПІ, да, готували документи, вони ж навіть переписали закон про проходження військової служби, що стосується призначення людей на генеральські посади. Ніколи раніше адміністрація президента не опускалась до рівня командирів бригад. Цим займалася, це була прерогатива начальника Генерального штабу, який відповідав за призначення командирів полків бригад. Це була його кухня, ніхто туди не ліз. Офіс президента, розуміючи, що це ж основа хребет армії, влізли туди, і тепер безпосередньо навіть на ці посади ці люди проходять певну перевірку і контролюють, дивляться, чи будуть вони, чи передбачувані ці люди, чи, не дай Боже, вони спроможні на певну дію, і, не дай Боже, в їхньому кабінеті висить е, портрет Августа Піночета. Кажу, що у кожного українця не тільки мусить висіти е, портрет Коновальця, а ще і мусить висіти портрет і того самого Августа Піночета, і того самого Маннергейма. Це люди, які безпосередньо для мене є реальним чітким розумінням. Я вже не кажу про Шарля де Голля і Черчилля. Це люди, які мусять бути прикладом для кожного військового, та не тільки військового, для будь-якого громадянина України, який хоче, щоб Україна його жила в злагоді, процвітала і економічним. І от пропрацювавши Раді нацбезпеки і оборони, я чітко зрозумів в свої часи, що е, в Україні, кожен українець стоїть мінімум по коліна в грошах, але ці гроші у нього крадуть, і ці гроші не дають йому заробити. І нас просто як рабів використовують певна частка олігархів, які привнесли собі право е, керувати певними процесами і маючи потужне інформаційне поле. Так само, е, як і добуток корисних копалин, які що? Власністю України, народу України, а не цих олігархів.
Тому з цими зеленими е, вундеркіндами, як їх називаю, проблема полягає в тому, що єдине, чого вони бояться, це вони бояться гласності. Тому я кажу, кажіть, розповідайте. Принцип, е, чому Америка живе краще, ніж Україна? Бо в Америці з самого дитинства, разом з молоком матері, крім ненависті до е, москалів, як у нас, мусить всмоктуватися ще золоте правило Вестпойнта. Не кради, не бреши і не мовчи, якщо це люблять інші. Цього влада найбільше боїться. Все дуже просто. І для нас основа нашого успішного виживання в цій війні – це якраз боротьба за правду всередині нашої країни. От росіянам не треба ту правду розповідати, їм до сраки. Вони також, як і наша влада, не вміють читати. Вони тільки дивляться телевізор, свято вірять, що Путін у них Бог або наближений до Бога. Для нас же, щоб зрозуміти, що не все втрачено і в нас ще багато чого ми можемо зробити, прості знов-таки ж приклади. І коли е, на цих прикладах влада маніпулює, то деякі потім починають впадати в паніку. А чого впадати в паніку? Це так само, як нас дурять, розумієте, Євросоюзом і е, НАТО. Та при чому тут Євросоюз і НАТО? Це що, захистить нашу дупу? Ні. І коли нас починають розповідати п'ята стаття статута НАТО, що там в разі нападу на одну з країн, так, все там правильно написано, але там написано «може прийти на допомогу будь-якими шляхами». Там не написано, що всі країни НАТО мусять бігти і захищати озброєним способом іншу країну. От коли я ці речі розкладав більш уважно в той самій Латвії, у них починало в грудні місяці починало бути прозріння. А коли розповідав, що нема чим прийти вам допомогу, шановні країни Балтії, бо снарядів в Німеччині нема, в Голландії, в Німеччині три тижні, в Голландії на два дні, в Франції порох не виробляється, а завод по виробництву е, кислоти е, сірчаної для виробництва пороха в Німеччині давно викупили росіяни, розібрали вже на друзки. Хто, що вам прийде? Війна – це економіка. Сподіваюся, що для багатьох вже треба зрозуміти, що війна – це не тільки особистий героїзм. А відсутність національно-патріотичного виховання попередні тридцять років в Україні це якраз і дало той результат, що ми маємо зараз. Але навіть і в цьому питанні. Наступне питання, от позавчора зустрічалися з одним дуже потужним американським блогером, він чітко сказав, ви що хочете, щоб люди, які відірвані трактористи і комбайнери, особисто захищали власну землю, а що вони мають? Вони ж працюють на олігархів.
І вони ті ж самі, пробачте, колишні е, колгоспники, попередньо е, кріпаки, і тільки в далекому минулому вони, можливо, або вільні хлібороби, або козаки. В них нема чого особистого захищати. У них немає права власності, яке було б їхнім. Бо їх знов зробили за рахунок маніпуляцій, зробили рабами. У нас величезна кількість суперагрохолдингів, які володіють українськими землями, не зареєстровані як юридичні особи безпосередньо в Україні, зареєстровані в інших країнах, платять податки в ті країни, вивозять зерно, а українське суспільство кажуть, от поляки за, е, не дають вивозити українське зерно. Як же воно українське, коли воно не на українські податки існує? Воно на українському поті і е, руках мозолистих, та, то українські руки робили. Але воно не українське, воно панське. Розумієте? Чим відрізняється Україна е, сімнадцятого сторіччя і нинішня Україна? Абсолютно нічим. Кольором прапора, але взаємовідносини, що пани, ті, що жирують, і кріпаки, що е, бідують, от і все. І зараз ми хочемо, щоб е, народ мав е, бажання захищати країну, так зробіть народ, е, щоб він хотів захищати цю країну. У нас є національні цінності, які ми б могли е, об'єднати? Ні, бо влада в попередні роки, всі президенти України уходили від питання національно-патріотичного виховання. Ну, і з урахуванням чудового в лапках величезного доход, доступу російських каналів, де виховувалися ці ж питання е, старший брат, е, а яка різниця, привело до того, що ми маємо те, що ми маємо. Тому для нас все ж таки треба зрозуміти, що можемо перемогти. Є ким, є чим перемагати. Є, е, сподіваюсь, при новій американській владі все ж таки ми зможемо реанімувати з подачі наших політиків, не тих, що зараз при владі, а з подачі тих політиків, які в опозиції, підняти питання про ленд-ліз, про забезпечення в потрібній кількості на зброю, але вже за наш рахунок. Тут же ж нікуди не дінешся. Хоча і попередня американська влада, яка ще поки що при владі, е, непогано заробляла на цій зброї, яку сплавляла нам. Бо нам віддавали достатньо часто е, беушку або давно зберігаємий е, мотлох в гарному вигляді за ціною нового. І пам'ятаєте, постійно українці не могли зрозуміти, де, як же ж так е, з'явились нові гроші, які е, неправильно якось порахували. Тому що старе рахували по ціні нового. Це дуже просто. І слава Богу, в Америці чіткий контроль з боку тих самих опозиційних на той момент республіканців, які чітко визначали: альо, шановні демократи, Ви ж е, старе гівно за нові, за страшні гроші віддаєте, давайте перерахуємо. І вони вже не могли нікуди дітися. Із тих тридцяти мільярдів, які були використані, нам надала Америка за останні три роки війни, це десь по мільярду в місяць, середньо статистично, так? Оця, знаєте, така надбавочка і пішла. Тому <coughs> Америка готова запустити і п'ять, і десять заводів по виробництву снарядів, але ж ми мусимо чітко сказати, що ми будемо за це платити. І саме головне, сподіваюся, що вже закінчилось формування департамента Ф Б Р, які будуть займатися в тому департамент безпосередньо питаннями правильного використання грошей американських податкоплатників українськими політиками. Оце мене, мабуть, найбільше радує. Тому що е, якраз це не тому, що ми такі дурні і не можемо самі розібратися, але якраз той імпульс, який вони дали, і дозволить і нам в певних моментах досягнути певних правильних речей. Бо е, мовчання під виглядом, що це ж рупор Кремля, якщо ти критикуєш, то ти рупор Кремля, пробачте, ну, воно неправильне. Правда ніколи не може бути, е, скажімо так, правильно чи неправда, бо правда завжди правда. Вона може бути комусь неприємна, комусь приємна, але між тим ми мусимо говорити один одному правду і не брехати. Так само, як не брехати про ситуацію на фронті, так само не брехати політикам, що у нас все дуже класно. Де ж класно, коли ви жодного злодюгу, який накрав уже, ну, от слово красти ешелонами, про це про зелену владу. Беремо приклад тільки однієї Запорізької цивільно-військової адміністрації, і це от вам яскравий приклад. Наступне, от у нас уже за останній рік е, територія Луганської області не окупованої, вона там враховується в декілька десятків квадратних метрів. Але при цьому утримується потужний апарат цивільно-військової адміністрації, і за цей рік цей апарат з'їв, як ото мишу зерно їла, так от вони з'їли один мільярд двісті мільйонів на утримання. Це просто, ну, українці, робіть висновки самі. А якщо ви подивитесь, скільки ще таких цікавих моментів, ну, наприклад, квітень місяць цього року, проходить в інформаційному полі, що в місті Авдіївка проведено перейменування вулиць відповідно закону про декомунізацію. Це на той момент, коли Авдіївка вже була окупована. Розумієте? А на декомунізацію, на ці перейменування витрачаються страшні гроші. Я вже не кажу про утримання певних апаратів по окупованому Криму. І це ж не тільки стосується цивільно-військових адміністрацій, це стосується і інших організацій, починаючи від Служби Божої, закінчуючи іншими організаціями, які мають страшні штати, але користі від них що? Zero.
І коли ми питаємо, де ж взяти людей, так вон вони. Ви ж їх саме годуєте, ви їх кормите і разом з ними е, допомагаєте абсолютно спокійно пиляти український бюджет. Мало того, як показує приклад, ну, бюджет бюджетом, а якщо прорахувати, от була б така спроможність прорахувати всі допомоги, які здійснюються волонтерами, то ми зрозуміли, що е, державний бюджет значно менше виділяє коштів на утримання армії, ніж народний бюджет. У нас існування якогось, знаєте, в двох, е, в двох площинах. Україна офіційна і Україна реальна. І зовсім повна невідповідність. Повна невідповідність. Ті, хто живуть в офіційній Україні, у них все класно. Реально, у них все супер класно. І та Україна, яка народна, реальна, не зовсім класна, але єдине, що скажу так, що там реально класні люди в цій реальній Україні.
А, якщо повертатися ще в двадцять четвертий рік, нам розповідали про формулу миру. До речі, коли почалася ця історія з формулою миру, м- ну, всі логічно почали думати про те, чекайте, формула миру – це що означає, що зараз сядемо за стіл перемовин з Російською Федерацією. Ах, якщо ти говориш про перемовини, ти вже, ти вже працюєш на Кремль. Я пам'ятаю на початку двадцять четвертого року, коли слово перемовини не можна було <laughs> взагалі вимовляти, тому що зразу розповідають, а ти на Кремль працюєш, які перемовини? Президент же ж указ підписав. Перемовини з Путіним неможливі. Зараз заговорили про перемовини. Більше того, коли представляли план перемоги, у нас же ж планів було куча, купа впродовж цього року. План стійкості, план перемоги, які там ще плани у нас були. Почали говорити, а?
Твердості і системності. Ну, твердості і системності, і єдності.
А, і єдності.
Ну, все, що про Фрейду на підсвідомості при взаємовідносинах людей різної статі, то якраз у них по Фрейду все і вилазило.
Угу. Так ось про оце, ці перемовини і цей план. А що тепер? Його представили Байдену, його представили Трампу. У Трампа зовсім інші плани взагалі. Е, і е, після двадцятого січня у нього один зараз план, і він хоче перевірити, зробити аудит. Як нормальний, в принципі, директор підприємства. Він приходить на підприємство, що йому перше треба зробити? Порахувати, де що лежить і як що працює, що працює, що не працює. Ну так це зазвичай робиться. Що ти приймаєш, в якому стані ти приймаєш країну? Це нормально, тому що тобі може попередник твій передати все, що завгодно.
Ти приймаєш і бачиш, в тебе оце працює, це не працює. Тут вкрали, тут не докрали. Це нормально. Оце, оце його план. Війна, ну, бу-, я думаю, що вони будуть розбиратися зараз з цією ситуацією. Тому що все, що звучало в передвиборчій риториці, можливо, вони і змусять Путіна, а можливо, змусять і Україну сісти за стіл перемовин і щось здати. Оцього я найбільше боюсь, що наша влада може піти на це. Тому що в суспільстві, е, зрозуміло, при цих всіх інформаційним, е, інформаційному наративі, який існує, е, суспільство, думку суспільства вони можуть змінити. Свого електорату вони можуть змінити. Через єдиний марафон, через квартал дев'яносто п'ять, який обсміює Фаріон покійну, при всю, всю, при, скажімо, при будь-якому відношенні до людини. Людина померла, її вбили, причому вбили на національному підґрунті. І частина вважає, що вона померла за, е, загинула за національні інтереси. І обсміювати її з екранів телевізора, я вважаю, це ну, останнє дно. Але зараз не про це. От про плани ці. Що вони нам дають?
Ну, що стосується того е, форуму миру, да, як вони його називали, ну, е, я його з самого першого дня називав просто розвод українського народу на його ж гроші.
Угу.
Бо е, ви ж розумієте, що це було здійснено на українські гроші, і це, ну, навіть не десять і не двадцять мільйонів доларів, бо е, Швейцарія країна е, багата, дорога, і більш ніж сто делегацій запросити, е, забезпечити житлом, е, харчуванням, розміщеннями, транспортними цими, це ж було все на плечі українського податного платника лягло. І, ну, це реальний жорсткий розвід на бабло, як кажуть, в стилі дев'яностих, так? І всі розп... нам розповідали, як це круто. Якого хрена воно круто? Ви намовляєтесь приходити в цирк, сідаєте в цирк, всіх запрошуєте, там бігає російський ведмедь по арені за кліткою, і ви всі там дивитесь, як же ви будете його мовляти, щоб він нікого не з'їв. Медвідь як бігав, так і бігав. А е, ведмедь нікого не спитав, е, чи треба, чи не треба. Нас просто тупо розвели в інформаційному просторі. Зверніть увагу, що ці всі плани, які постійно е, міняються, розповідають, що наступна, наступна, це звичайна інформаційна маніпуляція, яка відволікає українське суспільство від провалів в системній роботі нашої влади. І, ага, оце, давайте наступне, дивіться туди, туди. Ну, знаєте, як отой, бачите світло в кінці тунелю? Бачимо.
Це, можливо, вихід, а можливо, це потяг назустріч. Але ми свято віримо, що вони щось роблять. Вони їх принцип роботи, як у е, одного кавалеріста-офіцера, коли його спитали, чи любите ви дітей? Він сказав, дітей ні, але сам процес. Так от вони заради процесу. І вони абсолютно ніяких дітей не хочуть і не, не хочуть нічого. Їх все задовільняє. І тому оці от плани ради плани о, поїхали, показали американському президенту, кандидату в президенти. І що? Ви хто такі? Хто вас питав, а чи ви, ви спитали, це потрібно їм чи ні? У них власні геополітичні інтереси. Вони знають, що і як вони будуть робити, або мають розуміння. І ви зі своєю шпаргалкою приходите, розповідаєте. Тому, ну, для мене оці всі плани – це просто процес заради процесу. Бо замість того, щоб займатися розвитком внутрішньої економіки, а замість того, щоб боротися з корупцією, замість того, щоб сажати ті, хто в цих корупційних скандалах пов'язані, вони постійно інформаційно підпалюють скирду на сусідньому подвір'ї, аби не дивилися, що на їхньому подвір'ї повна срака і бардак. Ну, пробачте за таке от порівняння. Бо всі ж біжуть дивитися туди. От вони постійно чиюсь скирду палять, щоб не дивилися, який бардак у них в країні. Тому е, не звертайте уваги на оці плани, е, дивіться по реальним діям. Коли е, з січня місяця транспортна доставка газу в чотири рази піднімається, задайте питання, як же ж так, ви ж обіцяли. Коли з моменту приходу до влади долар виріс два рази, пенсії не виросли і пенсіонерам ні хрена не пообіцяли, а зараз взагалі, блін, буде кидалово, дике кидалово всіх пенсіонерів на пенсію, бо перерахують і військовим, в тому числі пенсіонерам перерахують це, і це буде просто дике кидалово. То я скажу так, що, можливо, уже не треба вірити написам на парканах, а треба чітко розуміти, що те, що пишуть, і те, що за парканом, не відповідає дійсності. Тому навчіться, панове українці, задавати незручні питання і почистіть зброю, бо у вас два вороги є. Ворог, який прийшов на нашу землю, це кацапня, і вороги, які обдирають нас липку і кажуть, що ми ж тут всі. Але ж тому, що ми всі всі, ми живемо все з кожним днем все гірше і гірше, а у них тільки одна головна біль, які маєтки і які авто купити в собі в Монако. От і вся різниця. Ми знову живемо в різних Українах. Україна реальна і Україна офіційна.
От про маєтки, до речі, зараз з'явилося розслідування журналістів, що тринадцять Роллс-Ройсів «Спектр» завезли до України, не сплативши податку. Там по сто тисяч гривень за один платили, за автом-, за автомобіль, щось таке податку. Авто, яке коштує п'ятсот тисяч, п'ятсот-шістсот тисяч євро, платять сто тисяч гривень податку.
І хто це дозволяє? От питання. Кому це вигідно дозволяти таке? Вони розпустили їх, розумієте? Вони дають їм спуск.
Вони їх не розпускали. Вони не розпускали, вони з ними в долі. Вони з ними в долі. От і все. І на таких машинах, як вони їздять, е, так само, як величезна кількість українців, яка донатить через певні фонди, не задає собі питання, а хто ж очолює ці фонди і чими родичами вони там, пробачте мені, сестролюби? І що ці сестролюби роблять? І коли ми це піднімаємо питання, розуміємо, що вони найпотужніші контрабандисти України, то зразу виникає багато відповідей на незрозумілі нам питання. Вашу порядність і довіреність, шановні українці, певні представники використовують у власних інтересах.
Сергію Григоровичу, от давайте так, хоч поглянемо в двадцять п'ятий рік. Нам прогнозують перемовини з Росією, нам прогнозують те, що ми маємо... Ну, нам прогнозують заморозку. От давайте прямо говорити. Те із тих всіх заяв, які ми чуємо від е, західних партнерів, західних...
Від кого? Ну, чесно скажу, зараз ми з вами можемо гадати все одно, що на кавовій гущі катати все, що завгодно.
Угу.
Навіть яйце можемо під е, мишкою е, катати, нічого від того не буде. Бо е, ми розраховуємо певні речі з точки зору порядних і професійних людей. Але хто вам сказав, що порядність – це про е, кацапів, це про Путіна? Путін розуміє, що безпосередньо у нього ще є карт-бланш, чому вони намагаються як можна більше захапати землі української, аби потім що сказати, ну де от зупинились, там і зупинились. Це перше. Друге, е, для нас все ж таки треба зрозуміти, що е, як буде, так буде. Тут питання е, не в заморозці конфлікту, а в висновках, які ми мусимо зробити, що далі буде. Бо е, війна може бути на певний момент пригальмована, а не не зупинена. І кацапня, набравши таку кількість людей, почне десь в іншому місці шукати. Я чому попереджував ті ж самі країни Балтії, що дивіться, якщо у нас буде заморозка, як кажуть, то можуть полізти до вас. Бо більше ніж двохмільйонну армію треба і армія, яка вже привикла вбивати, гвалтувати, отримувати страшні гроші. В мирний час таку армію з такими грошами навіть Росія не буде утримувати. Їх треба постійно, знаєте, це як голодні пси. Їм треба постійно е, добич, здобич шукати.
А для нас все ж таки е, треба чітко оцінити, хто е, привів ворога в цю країну в двадцять другому році, чия бездіяльність і певна підривна діяльність це зробила, раз. Друге, треба зрозуміти і переоцінити е, намагання наших політиків дорватися до влади. Оцініть політиків, які розповідають гарні речі, але при цьому використовують Україну як власне корито для набивання е, власних кишень. Тому о, завдання номер один – навчіть своїх дітей користуватися дронами, навчіть його стріляти, навчіть кидати хоча б навчальні гранати, розбирати ту зброю, надавати тактичну допомогу. І зрозуміти, що ми зараз можемо вже на майбутнє наше, ну мінімум сто років, е, вести себе е, і в ідеологічному, і в фізичному, і в будь-якому плані, як ізраїльтяні останні е, сімдесят років.